Мене звати Надін, я трихолог-естетист, який вважає, що краса нашого волосся починається з краси нашого організму зсередини. І в цьому відео ви дізнаєтеся, як приготувати ось такий красивий, смачнющий і, головне, суперкорисний і легкий салат, і яка користь від нього буде для вашого волосся і, в принципі, для організму. Поїхали! А перепрошую, вам тут щось, вам під, вам щось підказати? Курочка, ти не їсть таке. Починаємо ми з курки, тому що вона займає найбільше часу із всіх інгредієнтів, які є в салаті.
Якщо ви чекаєте якоїсь чарівної таблетки, то я вам її не дам, але точно дам чітке комплексне рішення кожної можливої проблеми з волоссям. Але якщо ви думаєте, що шампунь за триста гривень здатен вирішити всі ваші проблеми, то вам точно треба дослухати це відео до кінця. Запам'ятайте одну річ, наш організм дуже хитра штука. І якщо йому не вистачає живлення, тобто корисних речовин, то в першу чергу він вирубає постачання цих речовин до волосся, бо для його виживання волосся не є необхідністю. Тому наша задача дати організму все необхідне, і тоді волосся буде почуватись прекрасно. І ви перестанете жаліти, що у вас погана генетика. <laughs> Більшість із вас навіть не підозрює, на що здатна ваша генетика. Тільки задумайтесь, ви ніколи не отримували максимум від своєї, від своєї генетики. Ви ж в курсі, так? Але взагалі це зовсім інша історія. А зараз я б хотіла вам трішечки розповісти більше про користь самого салату. І так, у нас є курка, фасоль – це основне джерело білку, а білок – це будівельний матеріал для волосся, тому білок добираємо обов'язково щодня. Інакше волосся ростиме капець як повільно. А ви що думали, кота не буде? Хм.
Нащо знімати мене, коли є кіт? Звісно, звісно. Що я тут стараюся якісь рецепти готувати? Звісно, кіт. Всім треба кіт. Звісно, бо він красивий, він класний.
Ви ж заради мене дивитеся, не заради кота, правда, правда? Якщо це правда, то я продовжую. Фасоля ще містить трохи заліза, тому це взагалі топчик. Любима зеленушечка. М-м, взагалі, додавайте її всюди, куди тільки можна. Це така кількість вітамінів і користі для всього організму, що просто триндець. Зелень зміцнює судини, а чим краще вони почуваються, тим краще все доходить до волосяної цибулинки. Зрозуміли суть, так? Горіхи – це ваш любимий біотин, за який ви хватаєтесь, як тільки починає випадати волосся. І нащо? Це так не працює, якщо що. Біотин допомагає більше для блиску і зменшення ламкості. Але знову ж таки в комплексі, а не монотерапія. Ну і в горіхах є також правильні жири, які, ну прям треба-треба. Далі гранат, який круто допомагає переносити всі вітамінки, куди треба. І ще гранат – класний антиоксидант, який захищає ваші клітинки від окислення.
І фіналочка – авокадо з лимоном. Хіба є ще ті, хто не знає користь авокадо? <laughs> Ну ладно, якщо коротко, це корисні жири, які нам необхідні. А лимон, так само як і зелень, містить багато вітаміну С, який допомагає рослинному, тобто не гемовому залізу, засвоїтись. Тож готуйте цей смачнючий і корисний салат, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і будьте здорові! А якщо вам потрібно більше інформації про волосся, то її можна знайти у моєму інстаграм.
Дуже смачно. Господи, як ж смачно. Я в шокі. Яка я молодець.